Доброго дня, друзі! Ми знаходимося з вами на полі агрономічної дослідної станції на Київщині. Соняшник, як ви бачите, вже готовий до збирання, не десикований в зв'язку з тим, що останній дощ у нас був 27 липня, а вже в нас зараз 18 вересня. Сподіваємося тут отримати нормальний урожай, але урожай урожаєм, але з сьогоднішніми цінами трошки буде тяжко. Стартувала ціна соняшника в цьому році з 14 тисяч за новий урожай. На сьогоднішній день ціни називають по Київщині 10 тисяч. Маючи ціну соняшника 10 тисяч гривень з ПДВ, 2 тони соняха – це буде тільки собівартість, те, що пішло на затрати на це поле. Будемо мати більший урожай, відповідно, будемо мати прибуток. Така ситуація з рентабельністю даної культури склалася вперше за останні роки. Та й інші культури не в кращій ситуації на сьогоднішній день.
Друзі, активно тривають жнива, ринок ковбасить, ціни нестабільні, вони падають. А всі чудово знають, що відбулося за останній час з ціною на сою, наскільки сотень доларів вона впала. Отже, в свою чергу хочу порекомендувати вам чат-бот в Телеграмі, який називається AgroMarket UUB. А в цьому чат-боті у вас є можливість відслідковувати ціни на українському ринку як в господарствах, так і в елеваторах. А також у вас є можливість створювати заявки на продаж своєї продукції або навпаки на купівлю. Що саме головне, наголошу, додаток абсолютно безкоштовний, абсолютно весь функціонал доступний без додаткових оплат. Крім того, там є розділ «Аналітика». Перейшовши в цей розділ, ви отримуєте інформацію про світові тенденції, про зміни цін на інших ринках, аналіз, чому це відбувається, що в свою чергу дає, хоч якусь інформацію та можливість планувати, що робити з власним врожаєм. Отже, залишаю посилання на чат-бот в описі до цього відео та в коментарях.
На зараз вже зібрали сою, зібрали пшеницю. Пшениця коштувала 4 тисячі гривень у 2018 році. Тоді був зовсім інший курс Зовсім інша ціна пального. Все було по-іншому. Так само соя. Соя, наприклад, попередній рік побила, ціна сої попереднього року побила всі рекорди. Ціни з ПДВ доходили до 20 тисяч. Зараз же після збирання, активного збирання сої, ціна так само стрімко наближається до ціни на соняшник. Але разом з тим досить невеликий урожай, зібрали 21 центнер. По Київщині це середній показник, так як відсутність опадів і температури по 35 градусів в день і 25 вночі дуже негативно вплинули на урожайність. Останній нормальний дощ, нормальний це 18 мм, був 27 червня. Після того декілька разів випадало по пару міліметрів. Відповідно, випав дощ, сонце вийшло і волога пішла, ніяк не затрималася в ґрунті. Пшениці зібрали 60 центнерів на круг, доволі непоганий показник для цього року. Але маючи ціну в 4 тисячі гривень з ПДВ, відповідно, про якихось надмірні прибутки годі й сподіватися. Взагалі по пшениці травень в нас не було жодного дощу, жодного міліметра. Але коли прийшов час збирати врожай, то 100 міліметрів випало в жнива. Відповідно, це зменшило класність пшениці. Більшість вирощеної пшениці в Україні – це фуражна пшениця, а фуражна пшениця менше затребувана для хлібопекарської промисловості, і тому вона зараз нікому, на жаль, нікому не потрібна. Хоча що ми можемо говорити про ціни на основні зернові й технічні, коли навіть така доволі нішева культура, як гречка, ціна спустилася закупівельна до 6 тисяч гривень за тонну. Це майже в 10 разів менше, як минулий рік. Вже посіяли ріпак озимий, готуємося до посіву озимої пшениці. А вам всім хочеться побажати вірити в краще майбутнє, достойної ціни на ваші урожаї, пошвидше завершити всі осінньо-польові роботи, миру і скоріше нашої перемоги.